Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчати MySQL, і тема сьогоднішнього відео — оператор об'єднання або Union Statement. І так, Union поєднує результат із кількох блоків запиту SELECT в єдиний набір результатів. Кількість колонок у всіх запитах SELECT повинні бути однакові. А ось назви колонок у всіх запитах SELECT можуть бути різними. Це цікавий нюанс, і ми його подивимося, як воно виглядає. Дуже смішно, я б сказав би. Але, можливо, в якихось випадках треба це використати. Запис Union, оператор Union має наступний. Select, потім назви колонок з таблиці такої-то, наприклад, table 1, потім пишемо Union і знову пишемо другий запит. Select, назву колонок і з такої-то іншої таблиці, наприклад, table 2. До речі, можна запити робити, що перший і другий можуть бути, наприклад, з однієї тієї самої таблиці. Це теж дозволяється. І це теж нормально. Наприклад, вам треба зробити перший запит, і в якому буде умова якась одна, а потім вам ті ж самі колонки треба зробити, але щоб була умова якась інша, там where condition буде трохи інше. І ви отримуєте всі записи, що з першого, що з другого, як одним запитом виходить. А також є ще модифікація оператора Union. Union за замовчуванням вибирає лише різні значення. Тобто фактично робиться distinct між першим запитом. От у нас тут перший запит, так, і другий. І між ними union. Так ось, Union робить distinct цим записом. Пам'ятаєте, ми писали distinct і робили перелік колонок, за яким будуть унікальні записи. Так от, фактично Union робить між цими двома запитами ще й distinct, тобто вибирає тільки унікальні. Але якщо ви прям хочете, щоб повторювалось, якщо були повтори і тут, і тут, і він все рівно виводив, то треба, щоб дозволити дублювання значення, використовуйте Union All. Запис фактично все таки самий залишається, але після Union ставите пробіл і пишете ще ключове слово all. І в такому випадку він вибере все, що є в першому запиті, все, що є в другому запиті. До речі, це не обмежується, що union, що union all, тільки двома записами. Ви, наприклад, можете зробити комбінацію. Давайте отак. Так. Тут треба прибрати крапку з комою.
Тобто, фактично, тут ось так може бути. Може бути скільки завгодно union, union of all. Тобто я маю на увазі те, що може бути не тільки два запити за допомогою union, а може їх бути декілька, стільки, скільки вам потрібно, і по таблицям стільки таблиць, скільки вам потрібно фактично. Але запам'ятайте, що кількість колонок у всіх запитах SELECT, які приймають участь, повинна бути однаковою. А ось назви цих колонок, ну, там вже як вам буде вигідніше, або як ви думаєте, що вам потрібно саме ці колонки, але буде цікаво виглядати. Зараз подивимося, як це виглядатиме, якщо різні колонки, назви цих різних колонок. Перейдемо до практики. Ще я в цьому відео додав до нашої таблички Child Name, Gender і Age. І тепер її також додаю. Сюди. Fresh. З'явилось. Супер. Тепер вносимо всі дані в першу табличку, вносимо всі дані в другу табличку. Все відпрацювало. Супер. Ну що ж, давайте подивимось, як відпрацьовує на parent і parent. Зірочка — це означає всі колонки, які є. Дивимось сюди. Бачите, відпрацювало і показало всі 6 результатів, які просто є в цій таблиці. Тобто зробила distinct по цим записам. Якщо ви кажете: "Ні, я хочу дістати прямо з цього select у і з цього select у по 6 записів", треба писати union all. Бамс, 12 записів. Перші 6 з першого select у, другі 6 з другого select у. Йдемо далі. Дивіться. В табличці Parent і табличці Child різна кількість колонок. Тут колонка 1, 2, 3, 4. А тут кількість колонок 1, 2, 3, 4 і 5. Тобто зовнішній ключ на табличку Parent. Це має назву Parent ID. Коли я пишу зірочку, це означає, що я хочу всі колонки цієї таблиці. Тут буде 4, тут буде 5. Що в нас буде? Дивимось. Каже, бачите, різна кількість колонок. Добре. Давайте зробимо однакову кількість колонок. Ми хочемо дістати name, age і gender в parent і name, age і gender в child. Поїхали.
Вуаля, все таким чином працює. Тобто кількість колонок в запитів, які об'єднуються оператором Union, повинна бути однаковою. А що стосовно до другого правила? Давайте приберемо тут, наприклад, gender, а тут приберемо, наприклад, вік. І так, кількість колонок однакова, але назва в перших колонках однакова, а в інших колонках, другій, gender і age не однакова. І що, відпрацює? Так, відпрацює. Вибере вам всі імена, потім вибере всі gender по цим parent ам, але в цій колонці буде все рівно назва gender, але покаже вам, як ви бачите, вік. Таким чином йому все рівно. Головне, щоб було однакова кількість колонок. І якщо вам потрібно, щоб в gender і був вік, будь ласка. Але можливо таке бути, що, наприклад, у вас колонка, яка вона, по суті, вона однакова, вона містить одні й ті самі дані, але просто має назву різну в різних табличках. То, в принципі, в такому випадку, не знаю, наприклад, там не age, не вік, там, а years, ну там роки, ну, наприклад, ви так назвали, або ages. Так, в табличці parent, мабуть, назва була б age, а в табличці child написано було б не age, а ages. Ну, так назвали, буває. То, в принципі, результат, коли ми там напишемо тут, так, то результат буде все по age. В такому випадку, в принципі, добре, що Union дозволяє робити різні назви по колонках, тому що, по суті, дані, які в них би знаходились, вони були б однакові. І для вас це нормальний варіант, щоб дістати одним запитом за допомогою оператора Union. Давайте вам покажу ще дещо. Що. Так, gender. Робимо так. Ctrl, Ctrl-C. Поїхали сюди. Union. І ось так. Тобто дістаю спочатку з parent name age, потім дістаю з child name age, і потім дістаю знову name age із parent. І все воно мені видасть 18. А, дивіться, ні-ні-ні. Видало все рівно 12, тому що union у нас що? Distinct. Робимо ось так. Дивимось на результат.
Ось таким чином. Там підняти його. Ось. Ще більше. Ну, так нормально. Ось. Бачите, видало вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Тому що у нас другий оператор Union All каже: так, я знаю, що в нас вже є 6 цих запитів з parent, але, будь ласка, достань мені все рівно ще раз, не унікальні, точніше, унікальні також виходить так, щоб я дозволив дістати також ще унікальні, і вони було не 12, а 18 кількість цих рядків. Тож спокійно оператором Union або Union All, в залежності, потрібні вам унікальні чи не унікальні рядки із таблиць, можете додати всі таблиці, які вам потрібно, і робити одним запитом всі дані з усіх таблиць. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.